Лікарі Харківського військового госпіталю поставили на ноги 4000 поранених бійців АТО. Кажуть, інколи отримані на сході травми здаються несумісними з життям. Утім, беруться за найскладніші випадки і свято вірять, захисників вітчизни рятує сам Бог. З сумом констатують, що не день, то до шпиталю доставляють нових поранених.
Під палатою реанімації Харківського військового госпіталю мати 26-річного бійця чергує вже третій день. Каже, коли синові прийшла повістка, відмовляти його не стала. Коли ж хлопець перестав відповідати на дзвінки, відчула лихо. Трохи пізніше волонтери повідомили, Юрій підірвався на фугасі. У той час його підрозділ прямував на бойове завдання.
Перспектив никаких. Состояние крайне тяжелое. Поврежден ствол головного мозга. Мы надеялись, что он выкарабкается, но очень, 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 очень страшная травма.
Остается только молиться.
У цій же палаті боєць Нацгвардії постраждалий у страшній аварії на Донеччині. Його вдалося вивести з глибокої коми. Нині чоловік реагує на звуки та біль.
Черепно-мозгова травма, забій головного мозку, прогнозувати ми не можемо. Інші 18 чоловік ми відправили літаком «Віта» в главний клінічний госпіталь тяжких, а легких вони були забрані госпіталем внутрішніх справ в Києві.
У Харківському госпіталі зараз більше 60 поранених. Незважаючи на оголошене перемир'я, велика кількість солдатів надійшли сюди саме після різдвяно-новорічних свят. Позиції українських бійців терористи інтенсивно обстрілюють щодень з градів і мінометів.
В 11 часов вечора вони почали по їхньому Новий год вже поздравляти. Мінометами там. Туди, в сторону, чули, в станиці Луганської лупили. Ну, воно, я не знаю, навіть в нас борщ ми хотіли борщ зготовити, не могли. Ми до нього, а він луплять, коротше.
Олександра Литовченка в першу чергу за його мужність, а потім вже за зачіску і вуса побратими називають «козак». У чоловіка роздроблені кістки на руці і нозі. Вантажівка, що перевозила бійців, наїхала на міни терористів.
Наехали на мины. Противотанковые мины, машина наехала на противотанковые мины. Сработали две мины. Четыре человека, которые ехали в кузове машины, четыре человека пострадали.
Но все выжили?
Не, все.
Від початку АТО в госпіталі поставили на ноги 4000 бійців. Є й ті, кого врятувати не вдалося. Мова йде про два десятки військових. Усім необхідним поранених забезпечує держава, а коли чогось не вистачає, традиційно підключаються волонтери.
То, что сейчас нужно, это памперсные пеленки. Это просят все отделения, от реанимации до скорой помощи, травма, хирургия, все вот, ну, памперсные пеленки очень нужны. Это то, что мне вчера врачи говорили.
Вкрай необхідні термобілизна, теплі куртки і штани, кажуть волонтери. Після одужання більшість бійців знову повернуться на фронт. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для TVi.